Постійні терористичні атаки ракетами, дронами по мирних містах України не зламали, а навпаки об'єднали українців. Волонтерський рух цього року став однією з національних ідей. Для багатьох українців він перетворився на спосіб життя. За різними соціологічними дослідженнями, 9 із 10 українців так чи інакше підтримували волонтерський рух. Одні грають у шахи, із перемог збирають гроші для ЗСУ, в'яжуть, пишуть книги, готують, аби зібрати гроші для воїнів. Інші пакують і везуть гуманітарну допомогу, ліки, засоби гігієни та безліч необхідних речей. Або ж акумулюють шалені суми і передають їх на потреби армії. Українські волонтери – герої в тилу, без яких боротьба була б неможливою. У сюжеті Ксенії Павлишин.
24 лютого вся країна об'єдналася у спільній боротьбі. Одні взяли в руки зброю, пішли воювати, інші шукали для них усю необхідну допомогу, а треті невпинно донатили. Лише за першу добу повномасштабного вторгнення на спецрахунок Національного банку надійшло 300 мільйонів гривень на підтримку Збройних сил України. Ресторани перетворились у волонтерські кухні, кінотеатри та бізнес-центри стали складами для збору гуманітарної допомоги, а звичайні українці – щедрими доброчинцями. Фонд «Повернись живим» зібрав за цей рік понад 5,5 мільярдів гривень. Шалені суми доброчинці витрачали на закупівлю дронів, оснащення, обмундирування і техніки для військових. Одним з найбільших зборів, які вдалося реалізувати фонду, був комплекс байрактарів.
В порівнянні за минулий рік ми в минулого року зібрали всього-навсього 22 мільйони гривень. Українці. Без виключення українці, так, є закордонні надходження, але там процент значно нижчий. Він теж є. Нас дуже довго, окрім Байрактару, суспільство просило, і ми бачили цю потребу в закупівлі саме зброї.
Водночас тисячі українців або донатили, або ж також збирали гроші, гумдопомогу і волонтерили для мирних жителів. Валерія Лозачова вже 10 місяців поспіль живе у шаленому темпі. За цей час, каже, навчилася діставати що завгодно і доправляти куди завгодно. Щонайменше по 18 годин вона онлайн. Іноді не вистачає часу на елементарне – поїсти чи виспатись.
Знайти гуманітарку, роздати гуманітарку, пофасувати гуманітарку, відправити її, прийняти людей, знайти тих, хто допоможе, знайти донати, закупити, відправити. Ну, тобто це просто коловорот одних і тих самих дієслів.
Каже, навчилась бути вантажницею, фасувальницею, сортувальницею, логісткою і навіть психологинею. Валерія постійно возить допомогу на щойно деокуповані території і туди, де тривають постійні обстріли. Тільки-но повернулась з Харківщини. Возила допомогу туди, де ворог досі безупинно гатить. Питаю, чи не страшно?
Страшно дуже, чесно. Завжди страшно, завжди переймаюсь. Мотивація справді пересилює страх.
Тому що ціль одна, правда. Люди мають наші жити, мають тримати наш моральний фронт, тому якщо можемо довести допомогу, туди довозимо.
Замість книг – автомобілі для фронту. Письменник з Ужгорода Андрій Любка з початку повномасштабної війни полишив творчість і подався у волонтери. Збирає кошти звідусіль. За цей рік передав воїнам сотню авт. Це пікапи, мікроавтобуси, джипи та баггі. Разом з Андрієм працюють десятки людей. Одні шукають автівки за кордоном, інші їх привозять. Треті лагодять, проводять техогляд, фарбують і відправляють на передову.
Буде новий рік, але в цей час вже їдуть нові автомобілі. І одразу от після Нового року вони заїдуть вже в Україну. Ми далі їх будемо готувати. І цифра не важлива, тобто чи їх буде 150 чи 200, але поки є така змога, поки є підтримка людей, доти ми будемо цим займатися.
А ось так у звичайній черкаській школі волонтерять освітяни. Ще з березня вони взялися виготовляти тушонку, квашену капусту, борщові заправки, салати та рагу для воїнів. Нещодавно взялися випікати хліб, пиріжки з різноманітною начинкою, печиво з горіхами і медом, і навіть бісквіти. За день у шкільному цеху виготовляють 164 банки тушонки і одразу на передову. Воїни смакують і повертають скляні тари назад, аби привезли ще.
Вона неймовірно вкусна, дівчата, просто Ярик.
Це бомбезна.
Баночку спробуй повернути.
Дякуємо.
Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Ось армія б'юті-волонтерів, які згуртувалися і об'їздили кожен закуток Київщини та Чернігівщини. Стригли, фарбували, робили манікюри та масажі, аби лише потішити тих, хто пережив окупацію.
Деякі люди просто після цього нам кажуть: ми знову хочемо жити, ми так вас чекаємо. Я не вмію воювати, але вмію робити манікюр.
Продавали, що мали, і віддавали гроші на ЗСУ. Цей чоловік з Сум продав власну квартиру і передав для захисників 35 тисяч доларів. Діти також стали дорослими, грали у шашки, на скрипці чи малювали, аби виручити кошти для військових. Ось ці хлопці з Бучі все літо щоденно працювали, аби зробити свій внесок у перемогу.
Ми вирішили, що будемо протирати фари і на цьому зарабатувати і перекидувати гроші на ЗСУ.
Ось на даний момент у нас є 4200, ми хочемо передати їх волонтерам.
75-річний Григорій Янченко, чи дядя Гріша, як його усі називають, волонтерить ще з 2014-го. За 8 років зібрав на потреби ЗСУ 4,5 мільйони гривень. Просто стояв біля торговельного центру і збирав. Рукодільниці з усієї України та закордоння в'язали шапки, шкарпетки та балаклави для воїнів, аби вони не мерзли взимку. А ті, хто не вміли плести, донатили на закупівлю ниток. Заразом декілька тисяч в'язаних виробів зігрівають зараз українських захисників.
Я не можу бити москалів. Не можу не стріляти, не можу, не різати не можу. Хочу. Не можу. Тому можу зробити все, що я вмію, для того, щоб хлопцям було це робити легше, тепленько, ну, якось так, не знаю, зручненько.
І таких прикладів тисячі. До цього часу чимало волонтерів продовжують допомагати, а надійний тил – це запорука перемоги. Ксенія Павлишин, Максим Костенко, Ірина Цимбал, Світлана Ковбиця, програма «Вікна СТБ», Марафон, Єдині новини.